Подарункові композиції. Подарункові композиції – це композиції, які створені з їстівних чи навпаки неїстівних предметів. Такі композиції використовуються для подарунків рідним, друзям або колегам. До подарункових композицій відносяться букети з квітів, овочів, фруктів, ласощів або з предметів одягу. Історія букетів. Ще в Древньому Римі на свята прикрашали приміщення квітами, а історія появи флористів починається з античної Греції, де вже тоді спеціально навчені люди створювали квіткові композиції, які ми зараз називаємо таким звичним словом букет. Самі букети з'явились набагато раніше, ніж їх назва. У стародавній Індії існував звичай дарувати лише власноруч вирощені квіти. В іншому випадку це трактувалося як вияв несмаку та неповаги до людини. Проте слава засновників сучасної флористики належить вишуканим французам. Вони завжди славились хорошим смаком та у всі часи були законодавцями світу моди. Саме французи першими почали робити букети із мереживом і різноманітними пахощами. Вони відрізали бутон квітів, наколювали його на дріт, прикрашали мереживом та поливали пахощами. Українці також використовували квіти у своєму побуті і для прикрашання. Ось, наприклад, українки, які ще не були незаміжніми, вони використовували квіти для заплетення у вінок, у коси, також прикрашали будинки букетами квітів. Квіткові композиції. Сучасні флористи створюють надзвичайно красиві та оригінальні композиції. Поняття букет вже вийшло за межі звичайного розуміння цього поняття, адже елементами букета можуть бути не лише свіжозрізані квіти, але і дикі трави, листя, прутики, лоза і інше. У одному букеті можуть поєднуватись різноманітні квіти, рослини і елементи декору. Тому якось класифікувати чи поділяти їх можна лише умовно. Так, букети можна поділити на групи за формою композиції на круглі, кулеподібні, лінійні, односторонні. На дитячі свята флористи навчилися створювати букети у вигляді іграшки. Відійшли зараз і від традиції дарування букетів лише жінкам. Сучасні флористи створюють на замовлення і чоловічі композиції. На відміну від композицій для жінок, які, як правило, яскраві та об'ємні, букети для чоловіків відрізняються більшою скромністю.
Зараз розглянемо з вами саме квіткові композиції. Квіткову композицію можна виконати не лише в формі букету. Ось, наприклад, у формі серця, в спеціально <clears throat> зробленій коробці, боксі. Її наповнюють квітами, декорують і можна дарувати такі подарунки. На іншому фото ми з вами бачимо, що у жіночій туфельці стоять квіти і виконано як букет. Флористи дуже творчі люди, тому придумують букети різного характеру, ось навіть у скляній колбі. Це в боксі. На першому фото такими композиціями прикрашають святкові зали. А це можна такий в чашці зробити як і подарунок, і букет два в одному. Наприклад, на 8 березня. Солодкі композиції. Солодкі композиції формуються із солодощів. На першому фото ми бачимо, що букет із чупа-чупсів, зверху прилаштована машинка. Такий подарунок можна, наприклад, подарувати маленькому хлопчику, він дуже зрадіє. Наступний букет із цукерок, виконаний святково, можна дарувати дівчинці, мамі або подрузі, так, на 8 березня, наприклад. Можна із цукерок, чай, бачимо, використаний. Тобто, на що фантазія ваша, яких меж сягатиме. На наступній картинці ми бачимо торт, який виконаний з кіндер-сюрпризу, задекорований дуже гарно, естетично дивиться, можна подарувати будь-якій дитині, і вона буде дуже рада такому подарунку. Бувають фруктові композиції. Зараз ми їх розглянемо. Ось ми бачимо два фото, де фрукти використані в оформленні букету. Цей букет дуже приємно подарувати, потім його можна розібрати та з'їсти. Бачимо, що і ананаси, і грейпфрути, і груші, і банани, тобто все-все можна прилаштувати до цього букету. Можна їх також виконувати у корзинці. Це ми бачимо як фруктова нарізка. Це все одягається на шпажку, декорується, розставляється, але цей букет швидко зіпсується, тому що овочі відкриті, його необхідно з'їсти відразу. А ось цей наступний букет, де банани, яблука, квіти вставлені, так, навіть солодка перчина, він може там постояти 2-3 дні, але потім його потрібно обов'язково з'їсти, тому що він зіпсується.
Можуть бути також овочеві композиції, точно такі, як і фруктові, тільки овочеві.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Зараз ми їх розглянемо. Так, ось ми бачимо яблука, лимони, овочі, навіть цибулина, з моркви. Тобто, на що сягає ваша уява? Навіть ось сині, чесничок, перчинка, цукіні. Тобто все по кольорах можна підібрати і гарно оформити. Є їстівні композиції, які, наприклад, із продуктів нетипових для створення букетів. Декілька, мабуть, років 10 тому люди навіть і не могли подумати, що будуть такі букети. Ось ці букети, вони з ковбаси, сиру, з різних нарізок. Також це виконано може бути як у формі букета, або у корзинках, спеціально вони продаються. Можна купувати і оформлювати такі подарункові композиції. Ми бачимо тут ціла ковбаска, так, а тут уже як нарізка. Дуже гарно. Але його необхідно їсти відразу, тому що на наступний день це вже буде непридатно для вживання. Ви його просто викинете. Бувають і неїстівні композиції. Зараз ми розглянемо їх. Ось виконаний букет із носків. Звичайні шкарпетки формуються у такі троянди, збираються в букет і дуже гарно виглядає. Це букет з памперсів. Такий букет, перший букет з шкарпеток можна подарити, наприклад, чоловікові, а ось з памперсів, наприклад, у пологовий будинок на виписку. Також із памперсів роблять такі торти, а це букет з м'яких іграшок можна подарувати будь-якій дитинці. Людина, яка складає букети з квітів, називається флористом, а всі інші подарункові композиції, які ми розглянули сьогодні, називаються світфлористи. Дякую за увагу!